Всім ранок добрий з Київщини. Зніму свою красу, яка вже покидає першу клумбочку. Тут були весняні перші тюльпанчики. <clears throat> Вони вже, я їх повідривала, залишилася ось ось тільки така кучка. Ну, але вони теж вже листячко погоріло. Нарцисики ще продовжують квітнути і заквітли <clears throat> мускарики пізні. Вони такі, листячко я пообрізала, завжди обрізаю. Ну, ось такий вигляд вона має, вже не дуже приглядний. Тут ось іде заквіт тюльпанчик такий жовтенький він із червоною облямівочкою. Він, тут вони квітли колись, він залишилася, мабуть, дітка, і так він і виріс. Ну, ось так, така клумбочка. Зате ця клумба вже по повній буяє. Починає заквітати шиловидний флокс. Ось купувала, замовляла я нарцисики багатоквіткові. І мені прийшов пересорт. Прийшло шість штучок однакового кольору. Заквітла юнона. Ось іще заквітли мускарики. Це вже буде третій сорт. Перший надранній у мене був. Вони трішечки схожі. Потім сюди. І ось такий. Ну, багатоквіткові варієгатні вже теж відквітли. Зато моя краса, моя любов, прикраса всіх клумб – це арабіс махровий. У мене ще квітують нарциси. Вони, цей сорт квітує дуже довго.
Ось ці тюльпанчики, вони теж довго держать квіточку. Ось покажу зблизька. Тут отакий нарцис. Не знаю сорту. Я навіть і забулася, що він у мене такий є тут. Ну і ось такі тюльпанчики. Краса. Ці минулому році я купувала у нас у себе у місті. Купила, в них залишалося два штучки. Я купила, наростили вони три дітки. І в цьому році ці три дітки і заквітли. Ось ну де дві і ось третя. Ну, такий він піановидний, але він не повний піановидний, він такий. Ось ці, що купувала в минулому році, ще не заквітли. І хвилясті ще не заквітли. Асорті моє дійсно асорті. Попалося, мабуть, чотири буде. Ні, навіть не чотири, навіть п'ять буде червоненьких простеньких, бахромчатих жовтих. Вони у мене розкидані по всьому городу. Тепер потрібно всіх докупи зібрати. Два піоновидних одного сорту. І он піоновидненький, ще один піоновидненький. Ну, як позаквітають, уже треба буде чи ниточки повісити, чи що. Ось сюди стоять такі тюльпанчики ці, що в минулому році я вам розповідала, вони були після вигонки і вони не заквітли, але листя таке стояло дебеле, гарне. Ось вони всі із бутончиками. Потім із цих після вигонки ось такий з'явився тюльпанчик. Він у мене в минулому році не квіт, і у мене такого не було. Ну і ось сюди ці тюльпанчики, що я казала в минулому році, або маленький бокальчик, або вони, ну, слабенькі. Ні, це дійсно маленький бокальчик. Ось вони вже такі гарненькі стоять. Знову заквітли махровенькі ці. Це всі квіточки, крім оцих, що я біля нарцизів показувала, це всі квіточки після, тюльпанчики всі після вигінки.
Айс Кінг вже я один кущ обірвала, він вже відквітає, ось сюди один залишився. Дивіться, як гарно. Да? Потім йдемо ось сюди піоновидний, жовтенький якийсь такий заквіт. Ось сюди тюльпанчики будуть. Теж вони ще вже стоять такі ось-ось розквітнуть. Оці ще не розквітли. Ось сюди розквітли за ніч. Такі якісь біленькі з кремовою полосочкою. Там я воно де теж. Ну, якось так вони попалися, чи вони в мене в коробці, в мене там Масік бігає на другому поверсі, то, можливо, він мені все поперекидав. Будемо казати на Масіка. Ну і тут заквітають дарвінові тюльпани, червоні. Так. Ось така у нас краса сьогодні. Ще квітнуть жовті. Ну, я вже трішечки пообривала. Ось іде флокс вже заквітає. Тут голубенький, там рожевенький. І оце хочу показати, це не після вигонки тюльпани, це ось ці жовтенькі, що там на передній клумбі були. Це я купувала в інтернет-магазині. Вони мені дуже подобаються, але в цьому році вони дрібні. Вони взагалі такі тюльпани високі, гарні. Поряд ось сюди тюльпани. Велика така, бокал такий великий. Вони самі невисокі на висоту, низенькі, але сама квітка велика. Оці тюльпани після вигонки. Вони були в минулому році дуже високі, такі шикарні. В цьому році квіти всі низькі і погано розвинені. Ну, ось так. Там перші квіточки шиловидний флокс показав. Ось півонія моя. Це з нових. Ось сюди. Його треба зірвати. Ромашечка заквітла.
І ось ці тюльпанчики. Це сортові якісь тюльпанчики. Ой, де вони? Де споймать голівочку? Бачите, вони червоненькі з жовтою облямівочкою. Ось цей тюльпанчик мені Ліля дала, сусідка. Він з високим бокалом, такий жовтий з високим бокалом. Ось іде такий фіолетовий масік зацвів. Це теж після вигінки, все після вигінки. І ще покажу вам, яка в цьому році у мене, де вона, щас наведу фокус. Боже, де ж ти ділася? Дивіться, яка лілія сходить. Ну, просто вона, по-перше, вона чорна. Ну, підозра є, що це із червоних, я так думаю. Але ж вона така, така вона велика. Ну, ось з цього краю оці красунчики. І арабіс. Дивіться, яка краса. Пташечки співають, сонечко не сильно пече, на його взагалі немає, квіточки закриті. Ну, ось з цього краю ось так жовтенька полосочка там від землі, де тепліше, вже буде заквітати голубий флокс шиловидний. І буде отак гарно буде. Я хочу отак продовжити лінію. Іриси ці, тут у мене оранжевий рядок, хочу його перенести в бік, а оцей шиловидний флокс отак річку таку і продовжити. Ну, а тут, хто б дивився моє відео, що я казала, треба дерева зрізати. Тут ми позрізали дерева. Ось так ми позрізали дерева.
Почали тут розквітати вже ці ранні тюльпани, а перед ними посадила я ці після вигінки. І ось перший уже заквіт, такий самий, як і на тій клумбі. Це вони з, того, з одного, з одної покупки. Тепер, що стосовно моїх нарцисів, які я купувала заради там декількох сортів. Е, з цих сортів тільки один у мене те, що я хотіла. Решта, решта. Е, два нарциси я викинула повністю. Один на початку, а другий ось сюди. Він так іще й валяється. Ось сюди він. Ось таке воно, воно струхло, згнило із середини. Що в мене залишилося? У мене залишився ось такий красунчик, махровий, багатоквітковий. Залишився оце такий сорт. Він схожий на мої махрові, але у нього більш впорядковані пелюстки білі і така лососова серединка. Потім ось такий цікавий махровий. Все там записано по сортах, можна потім буде подивитися. Ось такий махровий. Потім такий, як у мене Ice King, він теж тут вже відквітає. Така велика-велика квітка. Е, різнокорончатий. Е, ось такий. Тільки у мене на чотири пелюстки середина порізана така, а тут на шість пелюсток. Не знаю, це просто е, деформація, або це такий другий сорт. Ось розквітає невідомий, і ось ще стоїть у бутончику теж невідомий. Ну, ось такий жовтий. Я порівнювала з своїми і прийшла до такого висновку, що вони схожі, але в цьому нарцисі трубка трішечки більша і розширена доверху. Потім ось сюди дивлюся, це Обдан, каже, здається. Цей сорт, я не знаю. Ой, ось так. Ось такий він.
Ось, ось такий у мене цілий город його. І ось такий, такого у мене не було, ось такий я хотіла. Ой, ну, ось така історія. Тепер стосовно після вигонки тюльпанчиків. Тут теж вони є ось біленький буде, буде воно де махровенький, потім якісь ось сюди будуть. І що я замітила, буде пестрявості. Хвороба пестрявості. Побачимо я його. Хай він заквітне. Ну, більше всього я його і викину. Ось сюди буде такий цікавий. Мені здається, схожий на лілієвидний. Ну, такі вони всі тут масіки-масіки. Ось сюди попався такий самий з жовтою облямівочкою. Ну, будемо наблюдати. Що тут іще? Тут іще ромашечка моя ось сюди гарненька така. Гарненька, вона така дрібненька і є. Вона коли е, кущ наростає, вона тоді більшенька робиться. Це страусине перо. Висадила я сюди, сюди. Ой, як же ж вона називається? Господі, Бог пам'яті б дав. Азалію. Ну, я так думаю, не знаю, кудись мені її треба в друге місце, тому що її вона повинна бути в тіні або півтіні, а тут у мене пече сонце. Трошечки вона мені не подобається. Вона горить. Отакий кущик. Забула, як називається. Посадила малесенький. Ось він оцвіте, я верхушечку зріжу, щоб він е, квітнув вшир. Робився кругленький. Ну, ходила на базар, купила у бабусі безвременник. Ще два кущика, побачимо. Минулому році купила два кущика ще бересклету посадила. Теж я хочу їх сформувати. Ну, де другий. Сформувати їх кулькою. Тут великий вже розрісся скучений дзвіночок. Посадила Традисканції. Я її не, не сильно полюбляю, але вона у мене з'явилася і вона вросла в такому місці, не дуже такому для неї доброму. Я її пересадила. Потім розростаються хости мої, які я, можна так сказати, спасала. Хтось викинув, вони вже там пропадали, я їх. І от вони в мене такі розрослися, ось я розділила. Хочу навколо якогось дерева, ну, яке в мене там з'явиться. Поки що ми всі старі дерева позрізали, нові не наросли. Це мені сусідка дала таку рослинку, я не знаю, як вона називається. На смак листя, як у часника, а квітне, як аліум. Так що, можливо, хто знає, підкажіть. Ну, люпін тут є. Ось маленькі кущики такого бересклету. Теж хочу їх. Ну, вони ще будуть рости, ще й в них час є. Теж кульками хочу. Сюди пересадила півонію вишневу. Ну, вона тут така ще хвороблива. А тут юки, а ось піон, який вже десь до метра у висоту він здоровий такий, вишневий. Тут рання сюди півонія. Я з неї, від неї відкопувала, відкопувала, розсаджувала, але тут залишилося. І ось повідходили маленькі кущики, треба буде їх теж кудись на нове місце посадити. Ну, ось так юки там посаджені. Сюди розсадила на майбутнє, розростуться нарциси, мускарики. Мак буде квітнути в цьому році. Ще я отут, де дерево зрізане, посадила рододендрон. По ідеї, це буде рожевий, так як я казала, він без сорту, без нічого, просто продавали в горщику. Ще купила я тут, посадила молодила. Казали, що вони будуть різного кольору. Ну, Побачимо, не знаю. Так вони наче за кольором різні, а як будуть квітнути, ну, це точно другого кольору буде і сорту шишечкою воно. І дала мені Танюшка спірею. Ось таке, на, такі насадження в мене нові. Тут виходить клумба всередині, а навколо таке все в кущиках. Е, що в мене поганого сталося з рослинками? Дивіться. Цю, господи, забула, як дерево називається. Як же ж воно називається, скажіть мені. Ну, купили ми цю, мені подарували дерево на квітне весною. Згадала, квітне весною магнолія. Але сорт, мабуть, те, що не морозостійкий. І вона у мене, вона в мене була укутана, я укутала її. І, а так як я вам розказувала, що я живу біля річки, в мене тут великі морози. І коли був приморозок, вона вся, ось сюди доверху, вся змерзла. Вся. Я її трогала, вона просто отут зверху, як ось сюди, як гнила. Я так думаю, кажуть, що магнолію не підрізають, але ж як не підрізати? Ось сюди оставилося низ. І я так думаю, до живого, ось сюди до цієї почки, я її зріжу. Ось сюди появляється. Як навести, щоб було видно. Ось сюди почечка появляється. Не знаю, поки ще залишу, де може почка, яка з'явиться жива. Ну, ось так. Був морозець, приморозок такий був, а вона вже була розмотана. Ну, ось така історія, така неприємна. Ну, а так, а так усе буде добре у нас. І яблунька вся ця моя красно-м'якітна. М'якоть в неї червона така. Ера називається, зимова. Теж таке трошечки осадок у мене, тому що я читала про неї, вичитувала, вичитувала інформацію перед тим, як купувати. Це повинно бути дерево.
Звичайне дерево розложисте, а в результаті воно прийшло колоновидне. Не знаю. Дивилася в Ютубі у всіх, показували великі дерева. Ну, росте, дай слава Богу. Ну, ось така, такі на сьогоднішній день в мене клумбочки. Дякую всім за перегляди. Смерть нашим ворогам і Україна понад усе. Тримаємося.